Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо рибалити на одному з місць, на яких ми рибалили минулого року, де в нас покльовував судачок. Будемо перевіряти, як він себе почуває сьогодні саме тут. Ну, а враховуючи те, що я сьогодні на цій чудовій тачці, про неї я теж дещо вам цікавеньке розкажу, але це вже буде всередині відосу. На початку скажу, що кожен з вас має шанс її виграти, ну а деталі я розкажу згодом. Мерщій збиратись. Ну, друзі, сьогодні поставлю вперше отакий от шнурок. Це Duel Hardcore Super X4. Це той шнурок, який прийшов на заміну звичайному Duel Hardcore. Duel Hardcore звичайного тепер не буде, буде ось такий. От. Ну, власне, він мало чим відрізняється від попередньої версії. І перевіримо, як він буде працювати. У мене старий вже трошечки закінчився. Там залишилось буквально метрів там з 50, бекінг вилітає, ну а це мені зовсім-зовсім не потрібно. Тому зараз бігом намотаю новий. Зі мною сьогодні Fineza Prototype 842 до 15 грамів. Daiwa Exist 22 року, 3000. Про шнурок я вам вже розказав, намотав, вон, бачите, як красивенько. От. І вольфрамчик волівський 7 грамів, починаю я з нього. І Віпо 2 дюйми в кольорі Motor Oil. Флюр 0,26. Ну, така стандартна стартова схема для Дніпра в Києві. Ну, ось ми і на місці. Ось ми і на місці, де мають бути судачки і окунці. Я на цьому місці вперше за рік. Так що не знаю ситуації. Зараз будемо перевіряти. Минулого року, плюс-мінус в цей час, тут можна було щось половити. Ну, звісно, що коли йде водичка. Зараз водичка ще не йде. Я сподіваюся, що ми дочекаємось, коли вона почне йти. Ну і звісно, що під час того, як водичка йде, кльов стає завжди на Дніпрі більш веселий. Але зараз ще її нема, будемо перевіряти, що тут є під час стоячої води.
7 грамів то розвідник. Може буду ставити більше, може менше. Може поставлю пасивку, подивимось. На тому боці ще пляжники. Як ви бачите, погодка плюс-мінус норм. Ну, от стою я, до речі, в водичці. Ще стояти можна в кроксах. А ось і перша покльовочка була. Ось і перша покльовочка. Вже неподалік берега. Скоріш за все, це окунець дрібний. Під берегом 7 грамів забагато, скажу я вам. Взяв на самій бровці. Невеличкий окунець, але тим не менш вже перша активність. О, Судакевич. Судакевич дядя Саша запаркував.
Ти глянь в шахти як.
Да, да. От за ним ми сюди і приїжджали. Слухай, такий ще розмір непоганий.
Угу. Це, мабуть, що мій рекорд.
Ну, знімай. Да ти що?
А, ні.
Таке не може бути. Рекорд же ж був на канаві поставлений.
А, то ж, це не можна озвучувати.
<laughs> Бачиш, щось почало кльоцкать.
Угу.
Да, друзі, перша рибка пішла. Гарненький судачок. Випускай його красивенько, щоб всі знали, куди мають відпускати, що мають робити з рибою.
Так, ну що, він роздуплиться?
Та роздуплиться, куди ж він дінеться. Ти його повільно підняв, ну все добре. Все з ним буде добре, поплив, давай ручкою, помахай їх. Ну що, друзі, дали водичку, і перша рибка в нас вже є. Саньочок запаркував судачка. І судачок непоганий. Каже, з гарної покльовки, все як треба. Ну, зараз перевіримо, чи є тут ще його друзі. Течія йде, рибка має рухатись також. І активно харчуватись.
Сонечко сідає, вже не світить в очі, так що можна більш-менш комфортно ловити. І водичка ще тепленька, так що все добре. Головне, щоб ще рибка клювала, тоді буде взагалі all in. GoPro стоп відео. GoPro знімай відео. О, тільки, тільки сказав, рибка клювала і буде all in, і в мене покльовка. Я не знаю, чи встиг я її зазняти, але судачок на базі. Майже. Та ну тихенько, тихенько. Тихенько, тихенько. Ось такий київський судачочок, дивіться. Ух. Судачок по-київськи. Водичку дали і почав покльовувати. Ось такий розбійник. На стрітфішингу це супер риба. Да і власне зараз прикольно. Течія пішла, почав він активуватись потрошку. Я поставив вухастик 8-грамовий на тій самій приманці, так що ловлю поки на віпу. Ну і бачите, не дарма я це роблю. Щось є, щось підійшло. У Сані рибка взяла здалеку, у мене ближче до берега. Хочу ще. 8 грам оптимальна вага. Тут і зараз. Менше не треба, менше буде зносити. І більше також. Хоча більшою вагою можна перевірити трошки нижче за течією. Але там якийсь чи трос, чи якась чепа, я вже двічі обірвався, не хочу я щось туди кидати. Ну, прикольно, прикольно, бачите, на вечір під течією щось да кляцає. Друзі, ну а перед тим, як продовжити, я хотів би вам розказати дещо цікавеньке, що задумали мої товариші. Воно, бачите, позаду мене тачка стоїть. Вони спеціально її викупили, тюнінгували, поремонтували для того, щоб допомогти нашим хлопцям з ЗСУ. Кожен з вас, задонативши від 300 гривень і більше, може взяти участь в розіграші цієї чудової точилки. Деталі про умови розіграшу ви побачите в описі до цього відосу. Ну а від себе додам, що я вже задонатив і хотів би її отримати. Так що Конкуренція буде. Наразі вже зібрано 1,5 мільйони гривень, а сам розіграш відбудеться плюс-мінус за місяць. Так що у вас ще є час задля того, щоб задонатити якомога більше. Кожна копійка, як я вже сказав, піде на ЗСУ, і чим більше ви донатите, тим більше шансів задля того, щоб виграти цей апарат. Її шлях до такого стану і сам розіграш відбудеться на каналі Кедр Дир плюс-мінус за місяць. Все також буде в описі. Он дивіться, друзі, зібралась контора. Тільки на рибу я дістав з Санєю. Одразу зібралась контора, яка очікує ще. Кс-кс-кс-кс-кс. Блін, які котики прикольні. І мамка, да? Пасажири, ух, красунчики. Ну, зараз щось дрібненьке зловлю, вас пригощу. Так що залишилось зловити.
1 hour later.
О, знов Саньочок щось втулив. Давай, Саньочок.
Бля.
Зійшла, да?
Угу. А, так ще й відірвала.
Ну, зрізав. Зрізав обсвал.
А,
Як ви зрозуміли, друзі, ми змінили місце наше. Допоки ще сонечко не зайшло, у нас є годинка. Ми переїхали, точніше, на інше місце. І от з перших же закидів у Саньочка покльовочка. От мені здається, що у мене також тільки що була. Але це не точно. Дуже, дуже тут вихід на міляк такий різкий. І може бути, що просто вдарилась різко об камінці, тому що тут камінці на дні. А яка вага в тебе була?
8 грам.
8, да? Ну от. На однакові ваги ловимо, тому є шанси. Я так зрозумів, що судачок, да, в тебе був?
Ну да, скоріш за все. Ну, цього характерного окуньового цього др-др-др його не було.
Ну да. Тоді судачок. Да, було б непогано зараз ще кілька штук втулить.
Попереднє місце, безумовно, прикольне, але щось воно сьогодні рибку дає слабувато. Вирішили переїхати, ну і бачите, враховуючи те, що сталася раптова покльовка одразу, переїхали надарма. Сподіваюсь, що вдасться нам доловити і буде все добре. Ну, подивимось.
І піку ці банки закінчилися, я зараз перейшов на цей. Кейтек.
О, є контакт. Є контакт, є контакт. І що це у нас? Щось невеличке. Щось невеличке, але тим не менш є. І це приємно. Після твоєї, Саньочок, покльовки, скільки там пройшло?
Типу 2 хвилини.
<laughs> Та, 2 хвилини.
Ну, от тільки перев'язався.
<laughs> Да, ось такий суперспорт. Бачите? Київський суперспорт. Прозорий судачок. Ну, пливи, друженьку. Дякую, що клюнув. Давай, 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 сміливіше. <laughs> Поплив, поплив. Він в шоці, мабуть, що, блін, <laughs> дістало його на таку вагу. <laughs> О, щось наколядував. Щось знов невеличке наколядував. Це, здається, мені окунець. Да, так і є. Чесно наколядований. Ось такий маленький окунчик. Так, невже тут нічого більшенького нема? Хоча, власне, стрітфішинг і теж непогано. Принаймні можна вийти сюди і половити рибочку, хоч якусь. Ну, а в наш час хоч якусь, це вже непогано. Це вже непогано. Стрітфішинг по-київськи. Але я сподіваюся, що буде щось і побільше.
Коли клює взагалі, воно цікаво. Динаміка. А на Дніпрі можна завжди втулити рибку гарного розміру. Велика вода, гарної риби, в принципі, вистачає. Вона, звісно, що дуже розбавлена водою, але тим не менш можна розраховувати інколи на приємний бонус. Що буває, до речі, не так вже й рідко. Пам'ятаєш, Санючок, щуку, да? Минулорічну? О, слухай. О, є. Це вже щось побільше. І те, що окунець, мені здається. Прикол. <laughs> Слухай, нормальна тема. Окунець, бачиш, і такого вже гарного розміру. Дивіться, друзі, який. Знов на нив. Нив, де ж там окунець нормальний, де ж окунець більш-менш нормальний. Ну, ось він. Дякую, що клюнув. Да, динаміка є. Динаміка є, ловити цікаво. Ну що, давай ще по нею. Судак треба кіло. <laughs> Ну ось, бачите, друзі, зайшло сонечко за дерева, і в нас лишилось, ну, десь, мабуть, годинка, може трошки менше. Не дарма ми сюди переїхали, бачите? Динаміка спостерігається. Я жалкую лише про те, що ми не почали тут з самого початку ловити. Мабуть, що було б цікавіше. Хоча, з іншого боку, все одно зловили ми на попередньому місці, і це теж непогано. Місця різнотипові. Там такий прогон суто судаковий, а тут і судачок, і окунець є. Слухай, та сама історія. Тільки но сказав, щоб камера вимкнулась, да, і одразу сталася покльовка. <laughs> Да. Ще один окунець. Ще один окунець, теж невеличкий, але дивіться, як взяв. Взяв, ну, доволі, доволі гарно. Дякую, що клюнув. Так, це ми взяли скільки? Три окуні, да?
І судачка.
Три окуні і три судачки, да?
Я хочу, що.
По судачках закрились, по окуню ще треба два окуня і закриємось. Ну, це якщо слідувати правилам стрітфішингу.
Тільки розмір, бачиш, не дуже.
Ні, ну, а він був непоганий.
Ні, один непоганий, да. Але все одно, знаєш, коли воно клює, воно все одно прикольно. Ловимо ж не на мармишечку 1,5 грами, да, там нормальні ваги. І клює здалеку вже веселіше. О, ще один. Теж окунець. Але теж невеличкий. Але прикольно.
Там не такий вже і маленький.
Ну, не такий вже маленький з берега зараз. <laughs> Ось такий пузатик. Пузатик жирненький такий, щось вже з'їв. І що хотів віпом мій з'їсти. Пливи, пливи. Приманку мені окунці позбивали. Ну, але прикольно, що клюють. Це дуже і дуже класно. Це дуже класно. Ось так виїхати і на вечір або на ранок годинку-півтори половити. Дуже приємно. Ну і, звісно, приємніше за все, коли не просто сам процес риболовлі, а ще й щось клює. Ну що, друзі, закінчилась сьогоднішня риболовля, сонечко сіло і залишилось з нас буквально там хвилин 15 до повної темряви. Ну, прикольно, наче порибалили, головне, що зорієнтувались і своєчасно переїхали на місце, яке подарувало нам ще декілька прикольних рибеняток. Ну, це Київ, це Київ, це стрітфішинг, все не так просто. Але, як ви бачили самі, рибка є. Ну і гарно провели час. Будемо зараз сідати в свій шикарний піпілац і їхати додому. Але цей піпілац може легко стати ваш, якщо ви задонатите мінімум 300 гривень. Ну, власне, я вам вже про це казав. Ну, а на сьогодні все. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Саньочок. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і, звісно, пишіть, що ви ловите в Києві в режимі стрітфішингу. До зустрічі тут.
Всім успіхів.